Підтримання збалансованого споживання калорій має вирішальне значення для міцного здоров'я. Кількість калорій, які потребує доросла людина щодня, може змінюватися залежно від таких факторів, як вік, стать, вага, зріст і рівень активності. Ось спрощений посібник щодо того, як визначити щоденні потреби в калоріях, а також кілька порад щодо ефективного керування ними. Скільки калорій потрібно споживати дорослій людині? Потреба в калоріях сильно відрізняється від однієї людини до іншої. Дорослі з низьким рівнем фізичної активності зазвичай потребують менше калорій. Жінкам може знадобитися приблизно тисяча вісімсот — дві тисячі калорій щодня, а чоловікам від двох тисяч двохсот до двох тисяч чотирьохсот калорій. Прийом їжі з восьмої ранку до сьомої вечора може допомогти уникнути нічних перекусів, які можуть призвести до збільшення ваги. Помірно активним дорослим жінкам зазвичай потрібно від двох тисяч до двох тисяч двохсот калорій, а чоловікам від двох тисяч чотирьохсот до двох тисяч восьмисот. А з сьомої ранку до двадцятої години вечора харчове вікно дозволяє збалансовано розподілити калорії між прийомами їжі та закусками, щоб підтримувати енергію протягом дня. Люди, які ведуть більш активний спосіб життя, потребують більше калорій. Жінки повинні споживати близько двох тисяч чотириста калорій, а чоловіки повинні споживати приблизно від двох тисяч восьмисот до трьох тисяч калорій на день. Залежно від розкладу тренувань, активним дорослим може бути корисно розширене вікно прийому їжі з шостої ранку до двадцять першої вечора для прийому їжі та перекусів до та після тренування, які мають вирішальне значення для продуктивності та відновлення. Поради щодо керування споживання калорій. Ведення харчового журналу або використання мобільного додатку може допомогти відстежувати, скільки калорій ви з'їдаєте та спалюєте щодня. Планування харчування може допомогти збалансовано харчуватися з правильним поєднанням вуглеводів, білків і жирів, запобігаючи переїданню. Завжди перевіряйте калорійність і розмір порцій на етикетках продуктів. Звернення уваги на розмір порцій може допомогти вам контролювати споживання калорій, не підраховуючи кожну калорію. Регулярна фізична активність не тільки спалює калорії, а й покращує загальний стан здоров'я. Розуміння та контроль споживання калорій є ключовим для збереження здоров'я. Знаючи, скільки калорій вам потрібно, і впроваджуючи стратегії для керування споживанням, ви можете підтримувати дієту, яка відповідає вашому стилю життя та рівню активності. Оскільки потреби кожного різні, може бути корисно поговорити з дієтологом або медичним працівником, щоб адаптувати ці вказівки до вашої конкретної ситуації. Дякую за лайки та розповсюдження відео.